Щирі вітання глядачам телеканалу ТВА. В етері «Теми дня». У студії працює Тетяна Дубіцька. Вже за мить подробиці основних подій четверга, 27 березня. Не перемикайте. Ворог продовжує цілеспрямовано завдавати ударів по території нашої держави. У ніч на 27 березня внаслідок масованої атаки російських БПЛА у Дніпрі пошкоджена будівля, де розташована релокована з Сіверськодонецька лікарня. Про це повідомив начальник Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Також уночі та зранку 27 березня противник завдав удару по 9 громадах Сумської області. Вдень російські війська обстріляли середмістя Херсона. Ворог бив з артилерії. Дві людини загинуло, одна поранена. У місті під російський обстріл потрапила бригада швидкої, яка допомагала пораненому. Медики евакуювали до лікарні чоловіка, який дістав вибухову травму, контузію та поранення живота. У цей момент росіяни атакували їх. Через ворожий удар фельдшер та водій дістали вибухові травми і контузії. Усі потерпілі наразі перебувають у лікарні. Сьогодні, 27 березня, на Буковині попрощалися ще з одним військовослужбовцем, який загинув, боронячи Україну від російських окупантів. Молодшому сержантові Володимиру Кадильнику, воїну військової частини А-2573, останню шану віддали у Дорошівцях. Вічна пам'ять та слава героєві, глибоке співчуття рідним, близьким і побратимам. Допомога Збройним силам України, вирішення суперечливих будівельних питань, проблеми доплат вихователям та їх помічникам та інші питання. У Чернівцях відбулася чергова сесія міської ради. Детальніше про рішення, які ухвалили міські обранці, розповідаємо далі. Підтримка Збройних сил України – головне завдання влади і кожного громадянина. Керуючись цим принципом, на черговій сесії Чернівецької міської ради традиційно ухвалили рішення про допомогу нашим воїнам. Зокрема, на потреби військових виділили 15,5 мільйонів гривень. Також на реалізацію програми підтримки захисників та захисниць України додатково спрямували 400 тисяч гривень. Зі своїми нагальними проблемами на сесію прийшли городяни. Зокрема, представники гаражного кооперативу номер 14 на вулиці Руській звернулися до міських обранців. Їм збільшили орендну плату за земельну ділянку у кількадесят разів – до понад 300 тисяч гривень.
Нас обложили Штрафними санкціями, і сьогодні ми на межі виживання. Дуже велике прохання товариства, правління товариства, щоб ви повернулись до тих тарифів, які були до 2024 року. Вони складали 0,09%. В даний час нам довели чомусь плату 3%.
Також по допомогу прийшли мешканці будинку по вулиці Руській, 219-Д. Як каже голова правління ОСББ Людмила Тарко, їх будинок зведений на земельній ділянці, яка була в оренді в УМВС, пізніше реформованого в ГУНП.
Стадії користування і обслуговування, що в відповідності до закону 92. Ми почали звертатись, відмовили, сказали, що дана земельна ділянка.
По закінченні будівництва ділянка перейшла саме до управління Нацполіції, а не співвласникам будинку.
Ця проблема взагалі розпочалася з моменту. На сьогоднішній момент ГУНП замовила містобудівні умови і обмеження для будівництва ще одного такого самого будинку. Але це є неможливо, тому що будинок 219-Д вже існує. Всі документи у мешканців цього будинку є. Будинок в усіх органах, структурах зареєстрований, свідоцтва на право власності зареєстровані. Ми не маємо жодного відношення до ГУНП. І будувати будинок 219-Д, який по факту вже існує, ну це є нонсенс.
Тож співвласники будинку звернулися до депутатів з проханням проголосувати за протокольне рішення, аби винести на виконком питання щодо припинення дії містобудівних умов, виданих на нове будівництво будинку, який вже існує. Окрім того, під час сесії депутати порушили питання доплат вихователям закладів дошкільної освіти та їх помічникам. Зокрема, основну увагу зосередили саме на помічниках вихователів, які не входять до категорії педагогічних працівників.
Хотіла би передбачити на 25 рік оцю доплату 1300 гривень. Давайте їм дамо, тому що дивіться, все одно війна не закінчилася, тривоги лунають, саме вихователь і саме помічник опікуються в цей момент дітьми, зносять їх у сховищах, з ними граються, з ними працюють, хтось спить, хтось плаче. Це і морально тяжко, і фізично тяжко. Давайте їм зробимо цю доплату, тим більше в законі вказано, що саме органи місцевого самоврядування мають право встановлювати доплати, премії і так далі на
Тоді ми порушимо питання про те, що не тільки по помічниках вихователів така ситуація. Ми маємо проблему в позашкільних навчальних закладах, в закладах. Так, ми не можемо підходити до однієї категорії. Ну і говоримо про те, що помічник вихователя по вимогам освіти, по всьому решту визначена саме така заробітна плата.
Це абсолютне право органу місцевого самоврядування встановлювати надбавки для працівників бюджетної сфери.
Тому прошу підтримати. Якщо у вас будуть пропозиції ще в когось, в органів виконавчої влади, наприклад, встановити таку надбавку медсестрам, працівникам позашкілля, ми з задоволенням підтримаємо, більше того, внесемо на наступній сесії подібні пропозиції.
У результаті депутати підтримали відповідне протокольне рішення, аби вивчити можливість доплат вихователям та їх помічникам. Тетяна Дубіцька, Теми дня ТВА. Під час війни українська книга стала не просто джерелом знань, а своєрідним щитом, що об'єднує і захищає українців, незалежно від того, де вони зараз перебувають. Благодійна акція «Українським дітям українську книгу» за 3 роки встановила рекорд за кількістю переданих до бібліотек і шкіл нашої країни та усього світу українських книг. У Національному агентстві «Укрінформ» підбили підсумки акції, яка стала мостом, що поєднав серця українців навіть на тисячі кілометрів одне від одного. Тему продовжить моя колега.
Українська книга стала важливим символом стійкості й підтримки для тих, хто був змушений залишити свої домівки, а часто й рідну країну в пошуках безпеки. Благодійна акція «Українським дітям українську книгу» офіційно стартувала 15 березня 2022 року. Її мета – забезпечити підручниками, навчальними посібниками і літературою тих дітей і дорослих, які були змушені покинути рідні домівки, рятуючись від російської агресії. Як зазначив голова Держкомтелерадіо Олег Наливайко, перші запити на книги з'явилися у перші ж дні широкомасштабного російського вторгнення, коли евакуація з прифронтових територій набувала розмаху.
І ми були дуже здивовані, коли колеги, які приймали вже на місцях, звертались до нас з проханням, от там ви везете там продукти, чи їжу, чи воду, чи щось інше, чи якийсь теплий одяг, привезіть книжки. Спочатку думали, що це якесь таке прохання, ну, ситуативне для когось, але коли от мені керівник львівського підприємства надіслав фото, коли діти сидять, це буквально ще перше число березня, в виробничому підприємстві, і їм жіночка читає, ну, казки чи книжки, я не знаю, що вона читала, така фотографія. Ми зрозуміли, що це може бути такий елемент, який буде підтримувати наших дітей, підтримувати їхніх батьків, елемент підтримки української ідентичності.
Спершу акція охоплювала внутрішніх переселенців, але згодом українські книги почали доставляти і за кордон. Волонтери подолали понад 1 мільйон кілометрів з українськими книгами. За 3 роки благодійна акція «Українським дітям українську книгу» увійшла в історію, встановивши рекорд України за кількістю українських книг, переданих до бібліотек і шкіл як в нашій державі, так і за її межами. У рамках ініціативи було доставлено понад 1 мільйон примірників книг у міста України та понад 32 країни світу. Також відкрито понад 300 українських книжкових поличок у бібліотеках і культурно-освітніх центрах за кордоном. Як зауважують спікери, запити на формування книжкових добірок у закордонних публічних бібліотеках та культурно-освітніх закладах досі продовжують надходити від українських посольств з різних країн світу. За словами заступника міністра культури та стратегічних комунікацій України з питань європейської інтеграції, нині за межами нашої держави в європейських країнах проживає понад 4,5 мільйона українських громадян, і більшість з них – це діти.
Я завжди чую дуже багато питань, які проекти є у України для того, щоб допомагати нашим діткам, які вчаться паралельно, чи основне місце їх навчання – це, звичайно, вузи в державах-членах Європейського Союзу, але більшість з них вчаться паралельно дистанційно в українських школах. І, відповідно, донести знання і книжки до цих дітей – це надзвичайно важлива акція. Тому ми всіляко готові допомагати і допомагаємо в рамках нашого міністерства таким акціям, оскільки вони стосуються безпосередньо дітей, тих, хто буде в цій країні жити, хто буде цю країну творити, відновлювати після нашої спільної перемоги.
Активно долучилися до благодійної акції і буковинські волонтери, доставляючи українські книги не лише внутрішньо переміщеним особам у нашому регіоні, а й далеко за кордон. Зокрема, завдяки їхнім зусиллям, книги, врятовані зі складів розбомбленого видавництва у Харкові, потрапили до Словаччини, Англії та інших європейських країн. Волонтери подолали тисячі кілометрів, аби донести українські книги українським дітям.
Ну, по-перше, до мене звернувся Василь Продан, це наш чернівчанин, ми знайомі ще з дитинства, з тим, що вони започатковують таку акцію, і запросив до неї долучитися. Ми відвідали з книгами декілька країн Євросоюзу, були у Братиславі, Словакії, туди доставили цілу фуру книг. Були у Лондоні, Великобританії, були в Бухаресті, Румунії, і завжди ми передавали для наших посольств, щоб вони розповсюдили книги поміж нашими громадянами, які тоді перебували в країнах Євросоюзу після початку повномасштабного вторгнення.
Під час презентації підсумків акції в Укрінформі журналісти ТВА поцікавилися в організаторів рецептом, як ще більше мотивувати молодь до читання.
Спікери, я Єлизавета Шибаєва, кореспондентка Укрінформу. У мене два запитання, мабуть, до всіх спікерів. Перше, це за якими критеріями обиралися дитячі книжки для
Для молоді Чернівців, мені здається, треба для того, щоб молодь Частіше читала книжки, була залучена в ці процеси. Треба от такі от інноваційні речі підтримувати. І, зокрема, коли створюються такі творчі спейси, де люди можуть прийти, випити каву, поспілкуватися, почитати книжки. Переважно це вже українські книжки, українських авторів або класика українською мовою, воно буде популяризувати українську книжку. Тому, от, мабуть, заклик такий – розвивати такі проекти.
До слова, ініціатива отримала продовження в акціях «Українським захисникам», «Українську книгу» та «Українській молоді», «Європейську книгу». У рамках цих акцій нові видання надходять до військових, госпіталів і закладів освіти, формуючи нові осередки культури та знань навіть у найскладніші часи. Аліна Рябко, теми дня, ТВА.
Ми продовжуємо розповідати про статки топ-чиновників Чернівців та області. Свої доходи задекларував і чернівецький міський голова Роман Клічук. За минулий рік на посаді мера він заробив майже 688 тисяч гривень.
Громадян не тільки міста, а ще й сусідньої громади.
З нерухомості Роман Клічук задекларував спільний будинок у Чернівцях площею понад 500 квадратів та земельну ділянку площею 616 квадратних метрів.
З відповіді, що
Також він є власником житлового будинку та трьох земельних ділянок у селі Великий Рожин Івано-Франківської області.
воно за приватне підприємство, яке в більшій мірі знаходиться це все житловий будинок журналіст.
Окрім цього, мер задекларував два нежитлові приміщення та земельну ділянку у селі Кальнівці Брусницької громади.
Задача провести перемовини, і ми якимось чином законний указ їздимо теж. Вже працювати з заступником і акти.
Там знаходиться ТОВ «Брусницька Мацеста» та ТОВ «Калина-1», бенефіціаром яких є Роман Клічук.
Це відповідь вона була вичерпна для
У 2024 році на банківських рахунках у Романа Клічука понад 2 мільйони гривень.
Ні, ну ви ж бачите, що однозначно це так впливає.
У готівці мер зберігає понад 209 тисяч євро та понад 177 тисяч доларів.
Це не вихід. Ви бачите, що там деякі ще всіх. Я обіцяю, що знаєте, експерти, і що вони приймуть таке рішення, що воно
Такі суми валюти були і минулого року. Також мер задекларував 6 мільйонів гривень. Автопарк сім'ї налічує дві автівки, найстаріша з них 2017 року.
мають це налагодження делегації. Тобто вона це закупила, вона це показати, дивиться, і туди поїхала, де делегація велика.
З цінних особистих речей мер задекларував годинник за понад 323 тисячі гривень, який придбав у 2020 році.
Всім гарного дня.
Раптово вибігла на дорогу. На Буковині водій мікроавтобуса збив 9-річну дівчинку. ДТП сталося 26 березня в обласному центрі по вулиці Українських добровольців. Правоохоронці встановили, що 35-річний містянин, керуючи автомобілем «Мерседес-Бенц Віто», допустив наїзд на малолітню чернівчанку, яка раптово вибігла на дорогу поза межами пішохідного переходу. Унаслідок наїзду дитина отримала тілесні ушкодження. Медики госпіталізували потерпілу до лікарні для надання необхідної допомоги.
Нарубав дерев на понад 21 мільйон гривень. На Буковині викрили чоловіка, підозрюваного у вчиненні злочину проти довкілля. Зловмисником, який незаконно зрубав майже 40 дерев ялини, виявився житель Вижницького району. Так, 21 березня під час здійснення профілактичних заходів з метою виявлення порушень у сфері злочинів проти довкілля співробітники відповідних органів виявили на території природно-заповідного фонду Берегометського лісництва незаконну порубку хвойних дерев. Слідчі з'ясували, що до злочину причетний 28-річний житель села Панилів Підгірний, який унаслідок незаконної порубки заподіяв матеріальну шкоду довкіллю на суму понад 21 мільйон гривень. Незаконно зрубану лісодеревину буковинець спільно із поки що не встановленими слідством особами збув на території Вижницького району. Підозрюваному загрожує від 5 до 7 років позбавлення волі. Досудове розслідування триває. Наразі правоохоронці встановлюють інших осіб, причетних до скоєння протиправних дій. В його піснях закодована наша ідентичність та любов до рідної землі. До сторіччя від дня народження Дмитра Гнатюка 28 березня на сцені Чернівецької філармонії зберуться зірки української естради для того, щоб вшанувати пам'ять видатного співака та легенди української пісні.
На сцені Чернівецької філармонії піднесений гамір, адже всі в очікуванні захопливого показу вистави, на якій глядачі зможуть побачити різного Дмитра Гнатюка. Іван Ілащук, народний артист України, поділився спогадами про свої взаємини та роботу з маестро.
Маленький епізод розкажу. В Трускавці ми записували колись шлягер, запросили Дмитра Гнатюка, а в головного лікаря Трускавця був день народження. І Дмитро Михайлович виходить і співає «Сміються, плачуть солов'ї», і тут люстра гасне. Очевидно, це було випадково, але потім вся Україна говорила про те, що Гнатюк в Трускавці заспівав так, що загасла люстра.
Учень Дмитра Гнатюка Петро Приймак розповів про те, як він став солістом національної опери, заспівавши партію свого викладача.
Так сталося, що я, будучи студентом, співав його вистави ті. Я там співав «Севільського цирюльника Фігаро» і співав «Травіату». І так вийшло, що в 93-му році я п'ятий курс консерваторії, і чи в театрі комусь не було співати, чи не було соліста. І я в січні заспівав одну виставу, в березні заспівав другий раз повторну виставу, і з 8 квітня я Він мене за руку привів до директора в кабінет, заяву на стіл і соліст Національної опери.
Ще одна учениця Гнатюка Ольга Нагорна згадує, як їй допомогла підтримка Дмитра Гнатюка на початку творчої кар'єри.
Відчувала таку з боку Дмитра Михайловича таку батьківську опіку. Просто мені настільки допомагав і як режисер, і просто як людина, і давав такі поради. І я відчувала настільки якусь підтримку. Це дуже важливо було для мене, для молодої співачки на той час, щоб для будь-якої молодої співачки дуже важливо, якщо є підтримка від більш старшої, поважної людини.
Режисер Іван Петрусяк розказав про свої враження від роботи над виставою, яку покажуть до сторіччя всесвітньо відомого співака.
Цікавою в першу чергу було те, що пісні всі знайомі і вони відомі, ці пісні, і саме багато пісень пов'язано з нашим Буковинським краєм. Тому, щоб вибудувати програму, ми пішли таким шляхом показати життя саме Дмитра Гнатюка. І за допомогою тих пісень, які він виконував, ми так старалися вибудувати програму, щоб показати, як він починав свій творчий шлях на Буковині, як продовжив у Києві і коли набув всесвітньої слави на весь світ і на різні континенти.
Також режисер привідкрив таємницю побудови вистави і наголосив, що це не має виглядати як звичайний концерт. Подача обіцяє бути нестандартною.
Ми втілили образ трьох Дмитрів Гнатюків, це в дитинстві, в юності і в зрілості. І три наші актори будуть вести, як то кажуть, такий діалог від імені Дмитра Гнатюка, і який буде переплітатися з його знаковими творами. Тому це буде більше такий як театралізований перформанс.
Артисти української естради з радістю запрошують глядачів на виставу у залі філармонії.
Запрошуємо всіх завтра до філармонії на концерт вашої пам'яті, присвячений сторіччю. А ми пішли на репетицію.
Чернівецька філармонія радо вітатиме у своїй залі всіх, хто хоче віддати шану та вдячність легенді української пісні. Вистава відбудеться 28 березня о 18:30. Юлія Слободян, Теми дня, ТВА.
На цьому наш випуск новин завершується. Більше інформації ви завжди можете знайти на сайті та офіційних сторінках телеканалу у соціальних мережах. Бажаю вам вдалого вечора та душевної гармонії. Залишайтеся з нами.